Чистий берег життя. Немає в мене ворогів. Є, може, ті, кому не вірю. Тримаюсь чистих берегів, життю я дякую і радію. Колись бур'ян на берегах, зарослих вщент, я виривала і зі сльозами на очах тісненько в снопики в'язала. Кололи й душу будяки, а я, змагаючись із зіллям, виймала гострі колючки. І це було моїм спасінням. Не було болю, пустота. Несла бур'ян я із корінням ген за межу, що край села, й спалила разом із терпінням.
Ні, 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 татку! Я не починяла, я злого не робила, Гриця лиш любила. Це не може бути, що другу відбере, це не може бути. Ми собі по слові, я його туркиня, а так і сніг упаде, казав. Будеш в моїй хаті.
Не будеш! І буде ласка! І щепися від Гриця! Дай йому спокій! Не бери гріх на душу!
Не маю нині ворогів, але й не всім я довіряю. Тримаюсь чистих берегів, та лиш душі не відкриваю.